Одеса, 15 вересня. Повинен бути оксамитовий сезон. Вчора він був, вчора було сонце. А сьогодні таке. Ну, як вам оксамитовий сезон в Одесі? Подобається? Друзі, а подивіться моє відео «Оксамитовий сезон в Одесі». Це було лише вчора. А сьогодні вже таке. Ой, ще й молнія сверкає. Блискавка, блискавка. Ну, навіть не видно того будинку, який завжди гарно видно. А сьогодні він... Ой. А я збиралася сьогодні на море. Така невдача. Що ж зробиш? Осінь потроху заявляє про свої права. Нічого не зробиш. Ну, будемо сподіватися, що це ненадовго, що сонячні дні іще будуть в Одесі. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Наталії Височиної. Пока!